Чи варто дуже зараз швиденько, скоренько оформлювати собі той репароль? Я зараз хочу записати свою особисту, суб'єктивну думку людини, яка не є міграційним адвокатом, але яка вже 2 роки досить детально розбирається в цих міграційних питаннях. І от що я думаю з цього приводу. Якщо ваш гуманітарний пароль United for Ukraine, або ви через Мексику зайшли, закінчується вже ось-ось кінець квітня, початок травня, кінець травня, там червень, то і якщо ви собі TPS ще взагалі навіть і не думали оформлювати, тобто у вас ще нічого немає, то я би радила, це моя особиста думка, вам якомога швидше податись і на репароль, і так само для підстраховки подати форму хоча б без дозволу на працю, але хоча б тільки форму на TPS. Чому? Ще нема прецедентів. Програму тільки оголосили для українців, це репароль. Ми не знаємо, скільки часу будуть її взагалі одобрювати ваші анкети, чи будуть вони там щось пришвидшено робити, чи воно буде висіти там. Так от, якщо ваш гуманітарний пароль закінчується квітень, травень, і ви ні на що більше не подавались взагалі, ні на TPS, ні на інші якісь зміни статусу, вам ще не встигло прийти одобрення вашої 131 форми, що вам продовжують пароль, то ви лишитесь в дуже неприємній ситуації, коли ви будете нелегально в США. Той факт, що ви подали заявку на оцей репароль, не є, тобто факт самої подачі заявку на репароль, не є фактом, підтверджуючим легальне перебування. На TPS, якщо подати заявку, і він ще не прийшов, і ви чекаєте, і навіть якщо стік ваш попередній статус, це легальне перебування. На репароль – ні. Тому тільки я кажу зараз за людей, яких ось-ось термін паролю там прижимає, і ви ні на що не подавались. Я рекомендую і репароль, і для підстраховки TPS. Або, наприклад, подали зараз на репароль, і через місяць-півтора, ви бачите, два вже термін добігає вашого гуманітарного паролю і нема жодних результатів, подайте ту форму 821 в онлайн-кабінеті швидесенько, і нехай вона у вас там буде. Принаймні, з моменту подачі на TPS ви вже не будете нелегально. Що стосується людей, у яких термін гуманітарного паролю там до кінця літа, до жовтня, до листопада 24-го, до 25-го року, тобто у вас ще там мінімум 7, 8, 9 місяців і більше до того, як стікає ваш термін. От тут ми зараз кажемо, новина свіжа, оце репароль тільки оголосили. Я вам раджу не поспішати там сьогодні, завтра вже подавати ці заявки. Почекати хоча б там місяць, поки почнуть подавати перші люди, буде щось зрозуміло, можливо, будуть якісь роз'яснення більше, від якої дати взагалі будуть призначати цей новий пароль. Так, від дати одобрення вашої заявки чи від дати, коли стікає ваш гуманітарний пароль? Уявіть собі, у вас термін перебування ще там умовно майже рік, а ви подали зараз і вашу заявку погодили через місяць, там півтора-два, І новий пароль від терміну погодження заявки. То ви втрачаєте цей цілий рік в США, якщо ви розумієте мою логіку. Це моя суб'єктивна думка, я знов наголошую. Пишіть в коментарях, що думаєте ви з цього приводу. Але я думаю, що люди, яким ще поспішати не варто, да, тобто в них ще є час, треба хоча б пару місяців, місяць-півтора подивитися взагалі, що відбуватиметься з цим репаролем.